Так, перше, з чого ми починаємо, це захист майстра. Дивіться, зараз будемо запалювати свічку перехват, свічечку нашу заклик стихії духу вогню. Нам потрібна ємність наша з водичкою. Налили ми сюди водичку. Яка потрібна водичка? Холодна вода, може бути з крану, може бути з колодязя, може бути джерельна вода, очищена, яку хочете. Але це повинна бути холодна вода. Десь на пальчик неповно ми набираємо в ємність. От. Воду ми використовуємо один раз, потім ми її виливаємо в унітаз з певним заговором. Я вам дам цей заговір, звичайно. Вже ми розтопили наш віск, я вам розповім про консистенцію воску, вже він мене застиває, тому працюємо швиденько. Дивіться, зараз ми запалюємо наші свічки. Свічка перехват. Свічку запалюю, силу вогню закликаю. Все, що з клієнта називаєте ім'я, хай це у нас там буде з Василя на мене піде, на свічку попаде, та вогонь все спалить, свічка горить, палає, сила вогню мене охороняє від перетягу, від перехвату, від будь-якого відкату, хай буде так. Отлічно, все. Тепер ми запалюємо свічечку духу огню. Свічку жертву запалюю, дух огня в ритуал закликаю, дух огня в ритуал мій зійди, жертву мою прийми, в роботі моїй мені допоможи. Зробити діагностичну виливку для Василя мені допоможи. Ось так можна сказати. Оці свічки, бажано, звичайно, свічку е, стихії духу вогню ставити, м- допустим, я отут сидю, да, де сірники, я ось тут, її ставити ось тут, свічку стихії духу вогню, а свічку перехват ми ставляємо перед ємністю між вами і ємністю. От, мені зараз незручно, я її тут поставлю ось тут. Так, все, віск наш ми розтопили. Дивіться, по консистенції воску, що хочу вам сказати. Віск повинен бути тягучий, густенький, не перегрітий, не перекип'ячений в ніякому разі. Ну не такий, щоб він прямо аж клеявся до стінок турки, тому що якщо дуже сильно прям буде густий, інформації, в принципі, виливка нам не покаже. То вже такий буде віск, він малоінформативний буде. Нам потрібно обрати золоту серединку, таку, щоб він був тягученький вже такий. І отак, коли ви його будете хилитати, щоб от-от він почне застигати. Ви це зрозумієте вже з досвідом, або можете попрактикуватися, попробувати віск отак нагрівати і дивитися, який він. Так, Дивіться, ми запам'ятовуємо, де верх, де низ виливки. Ми даємо команду воску, що ми вбираємо в себе інформацію, щоб він нам зібрався у воскі і проявився, і показався нам. Тому ми даємо якусь певну, так, команду воску. Думаю, по консистенції воску вам зрозуміло, віск повинен бути тягучий, такий, що от-от він застине на стіночках нашої ємності. Дивіться, що ще хотіла сказати вам. Коли ви будете виливати у воду віск, потрібно лити в одну точечку, можна з краю лити, можна посерединки лити. Ну, посерединки саме таке більш актуальне, я вважаю. Це по-перше. По-друге, ми не дуже прям спішимо, не тараторимо, ми повністю концентруємося на нашому заговорі, те, що ми наш намір створюємо, те нам, в принципі, віск і покаже. Далі ще такий нюанс. Робимо тон голоса низькуватим. І якщо ви будете виливати віск і вже встигли прочитати змову, нічого страшного, ви вилили, поставили турочку і далі ви а, дочитуєте цю змову. Л'ємо середньою струєчкою, не дуже швидко і не дуже повільно. Так, давайте знімаємо інформацію проти часової стрілочки. Якщо це по фотографії, це по фотографії, якщо це людина, то людина сідає, напроти можна ємність або над головою тримати ємність людини, ну не прям скласти на голову, можна зверху накрити людину хустинкою і також знімати інформацію, виливати і читати нашу змову. Говоримо, собираю с Василия все уроки, призоры, страхи, наговоры, порчи, проколы, слово и дело против Василия, сказанное, сделанное, воск собираю, в воске проявляю. Отразись на воске весь негатив, что на Василию все злое колдовское, вредоносное, наносное, подселенное, подложенное, крадущее, переложенное, насказанное, да сглаженное, все, что дурными людьми сделанное, все, что колдунами да колдуньями Василию послано, отразись на воске все черное колдовское, посланное, поделанное неродное, в голове, во всех органах да тонких телах. Василий, отразись, мной сказанное, да впитайся в воск, в нем сохранись и мне покажись. Моей волей, силой духа огня, да будет так. Звичайно, ми повинні були запам'ятати, де в нас верх, де в нас низ виливки. Верх виливки – це наша голова, це те, що буде в нас сьомою чакрою. Низ виливки – це в нас вже перша чакра, тобто потім у нас буде е, така ось виливка, від якої ми будемо відштовхуватися і зможемо дуже чудово протрактувати нашого клієнта, розповісти, де в нього ці проблеми які нам відображаються, в принципі, на виливці. Ми можемо сопоставити, да, проблему на виливці з проблемою клієнта. Все, тепер ми нічого не робимо, ми запам'ятовуємо, де верх, де низ виливки. Віск може крутитися тут, а туди-сюди. Ми просто запам'ятали, зафіксували цю картинку і все. Тепер ми чекаємо, поки віск у нас буде застигати. Ми його не тицькаємо пальчиками, не топимо, нічого ми не робимо йому, хай він сам застиває, потім ми витягуємо і будемо трактувати нашу виливку. Все, на цьому наш урок закінчується. Трактування виливки буде у нас на наступному уроці. До зустрічі!